Добрий день, шановні поціновувачі української мови. Вас вітає вчитель української мови та літератури Криворізького ліцею номер 113 Наталія Шпак. Сьогодні ми розглянемо, як правильно писати деякі документи. Кожній людині в житті рано чи пізно доведеться написати автобіографію, скласти резюме чи мотиваційний лист. Де і коли можуть знадобитися ці документи і як правильно їх написати, ми зараз з вами з'ясуємо. Автобіографія – життєпис особи, в якому повідомляється про найважливіші події її життя, складений нею самою. Коли пишеться цей документ? При прийомі на роботі або вступі до вищого навчального закладу, для отримання пільг, грантів на розвиток бізнесу, для програми обміну, для подачі матеріалів на конкурс тощо. Автобіографія, складена грамотно, завжди грає на вашу користь. У ній виявляється і важлива біографічна інформація з вашого життя, і ввічливість при подачі якісного документа, і самоповага в її оформленні. А ще автобіографія – це можливість подати себе у вигідному світлі. Тож давайте з'ясуємо, які відомості треба зазначати. Автобіографія хоч і має довільну форму, проте деяка інформація повинна бути обов'язково. Титул або заголовок «Автобіографія», ім'я та прізвище в назвному відмінку зазвичай починається так: «Я Петренко Любов Іванівна» чи «Я Ігнатишин Михайло Васильович». Потім зазначається дата народження, де народилися повністю, населений пункт, район, область, країна, адреса фактичного проживання на момент подання документів. Коротко про вищу чи спеціальну освіту, лише із зазначенням назви закладу, років навчання та отриманої спеціальністю, яку потрібно вказати так, як вона значиться у дипломі. Фактична спеціальність зазначається, якщо працюєте не за фахом або перекваліфікувалися. Останнє або сьогоднішнє місце роботи, посада, кваліфікація, інформація про громадську діяльність, коротко про склад сім'ї, прізвище, ім'я по батькові батьків із зазначенням, чи проживають вони з сім'єю або в розлученні, наявність чоловіка, дітей з іменами для кожної дитини, рік народження. Дата ставиться днем подання за місцем запиту. Ваш особистий підпис, прізвище, ініціали та розчерк. Звертаю увагу на основні правила.
Заголовок або назву документу записують посередині рядка з великої літери. Кожне нове повідомлення записують з абзацу. Автобіографію треба писати від руки на аркуші А4 або на роздрукованому бланку. Не використовують емоційно забарвлену лексику. Виклад має бути чітким. Необхідно витримувати логічну лінію та вказувати дані в хронологічному порядку. Усі відомості про себе викладають у розповідній формі від першої особи однини. Я народилася, я вчилася, я працюю тощо. Проте не треба зловживати цим займенником. І таким чином, щоб можна було скласти уявлення про життєвий шлях, кваліфікацію та громадську діяльність автора. Не допускайте орфографічних, пунктуаційних, граматичних, лексичних помилок. Розгляньмо зразок. Я, Іващенко Катерина Андріївна, народилася 9 травня 1985 року в селі Лебедівка Вишгородського району Київської області, громадянка України. З вересня 1992 року до липня 2003 року навчалась у Лебедівській середній школі, де отримала атестат про середню освіту. У липні 2003 року вступила до науково-навчального інституту підготовки кадрів кримінальної міліції Київського національного університету внутрішніх справ на факультет підготовки кадрів кримінальної міліції. Зараз навчаюсь на третьому курсі, проживаю в гуртожитку на території інституту. Батько Іващенко Андрій Максимович, 1960 року народження, проживає в місті Вишгороді. Працює директором Вишгородської середньої школи номер 2. Мати Іващенко, в дужках можна зазначити дівоче прізвище Ткачук Вікторія Анатоліївна, 1965 року народження, проживає в місті Вишгороді, працює вчителем української мови та літератури Вишгородської середньої школи номер 5. Брат Іващенко Сергій Андрійович, 1990 року народження, учень Вишгородської середньої школи номер 5. Ні я, ні мої близькі рідні до кримінальної чи адміністративної відповідальності не притягувалися. Паспортні дані, серія, номер, ким виданий, домашня адреса зі значенням вулиці, номеру будинку та квартири, потім дата і підпис. Ви помітили, що у зразку зазначається інша інформація: відсутність судимості, паспортні дані. Так, в автобіографії також можна повідомляти про громадянство, національність, віросповідання тощо. А тепер про деякі нюанси написання автобіографії відповідно до статусу людини та мети написання документа. При влаштуванні на роботу основне завдання автобіографії – це показати, що це саме ваша вакансія, і кращого кандидата роботодавцю не знайти.
Приділіть основну увагу вашій трудовій діяльності. Опишіть, де ви раніше працювали, а головне, чого досягли. В автобіографії студента головний акцент повинен ставитися на освіті та знаннях. Покажіть, що ви прагнете знань, і навчання дається вам легко. Опишіть ваші додаткові заняття та курси, які ви закінчили або відвідуєте, де працюєте або проходите практику. Чого вже встигли досягти під час навчання. У шкільні роки учень навряд чи зможе похвалитися своїм досвідом роботи, тому слід описувати головні досягнення в школі: участь у спортивних змаганнях чи олімпіадах, наявність дипломів, грамот та нагород. Крім цього, варто розповісти про основні захоплення, хобі та навички, наприклад, знання іноземних мов, уміння грати на гітарі тощо. Наступний документ має назву резюме. Це один із найефективніших інструментів пошуку роботи. Короткий виклад найбільш важливих для потенційного роботодавця фактів вашої біографії, в основному пов'язаних із досвідом роботи, навичками, знаннями. Це документ, який дозволяє презентувати власні вміння і навички як у професійному, так і в особистісному плані. Це візитна картка претендента на роботу. А грамотно складене резюме – перша умова успішного працевлаштування. Пропоную переглянути відео, в якому провідний рекрутер, агент із найму, познайомить вас з особливостями написання резюме.
Резюме – це коротка презентація ваших професійних та особистих здібностей. У часи великої конкуренції за робочі місця роботодавець отримує десятки відгуків на розміщену позицію і шукає серед них ті, що максимально відповідають вимогам. Тож кожне надіслане вами резюме має бути адаптоване під конкретну вакансію, щоб рекрутер звернув на нього увагу. Структура резюме: прізвище, ім'я та по батькові. Обов'язково вкажіть ваше повне ім'я, прізвище та по батькові. Недопустимі скорочення та абревіатури. Контактна інформація. Вкажіть телефон, за яким з вами можна швидко і оперативно зв'язатись. Вкажіть адресу пошти, домашня адреса. Надавати бажано, але не обов'язково. Дата народження, число, місяць, рік. І зарплатні очікування. Порада. Завжди рекрутери звертають увагу на вашу електронну адресу. Не використовуйте поштову скриньку на кшталт «лапочка». Ваша поштова адреса має бути нейтральною, бажано короткою. Наприклад, shevchenko@gmail.com. Оцініть, скільки ви коштуєте на ринку праці за допомогою сервісів на робочих сайтах, або прогляньте, які зарплати пропонують фахівцям вашого рівня. Назва бажаної посади. Це одне з найважливіших полів. Воно має відповідати назві вакансії. Професійні компетенції. Для фахівців з досвідом роботи краще винести свої професійні компетенції окремим блоком до переліку досвіду роботи. Тут ви вказуєте ваші навички і якості, здобуті на попередніх місцях роботи. Досвід роботи.
В цьому розділі необхідно зазначити інформацію з кожного місця роботи, починаючи з останнього. Дата влаштування – місяць, рік, дата звільнення – місяць та рік. Назва організації, напрямок діяльності організації, назва вашої посади, функціональні обов'язки. Порада. Не перераховуйте сухо стандартні обов'язки. Набагато важливіше для роботодавця ваші досягнення. Наприклад, спеціаліст з продажу у якості досягнень може вказати збільшення обсягу продажів відділу на 15% протягом року роботи. Навіть у бухгалтера можуть бути результати. Подумайте, які. Освіта. Якщо ви навчалися в декількох навчальних закладах, перерахуйте їх у зворотньому хронологічному порядку. Дата початку та дата закінчення навчання, місяць та рік. Обов'язково повна назва вашого навчального закладу та факультету, рівень освіти, назва спеціальності. Якщо ви студент, обов'язково вкажіть курс, а також форму навчання. Це дозволить роботодавцю відразу зрозуміти вашу завантаженість. Порада. Власникам ступеня MBA краще вказувати освіту до списку професійної діяльності. Тренінги. Вкажіть в цьому розділі семінари, тренінги, курси, але тільки ті, що відповідають меті. Вкажіть дати проведення та назву компанії, що проводила їх. Особистісні якості. Бажано сформулювати особисті якості точно під вакансію і менше зупинятися на загальних якостях. Наприклад, для спеціаліста з продажу позитивною особистою якістю може бути комунікабельність. Додаткові дані. Тут варто згадати рівень володіння комп'ютером і спеціальними програмами, наявність водійських прав і досвід водіння, рівень володіння іноземними мовами. Сюди можна перенести всю необхідну для роботодавця, але невигідну для вас інформацію. Якщо ваш вік перевищує бажаний роботодавцем, можна також вказати його в цьому розділі. Хобі та інтереси. Вкажіть захоплення, що будуть максимально корисні для майбутньої посади, наприклад, вивчення психології для спеціаліста з продажу або захоплення фотографією для дизайнера буде перевагою. Рекомендації. Це думка керівника, в команді якого ви працювали. Необхідно вказати прізвище, ім'я та по батькові керівника, його посаду, назву організації, контактний телефон та електронну адресу. І остання порада. Рекрутери часто шукають інформацію про вас у соціальних мережах. Будьте обережні з наповненням своєї сторінки в інтернеті, оскільки образ у соцмережах і резюме може відрізнятися. Сподіваюся, що наші поради допоможуть вам на шляху до працевлаштування.
Як ви помітили, автобіографія і резюме мають чимало спільного, але назвати їх ідентичними було б неправильно. У чому ж різниця? Призначення. Для чого вимагають резюме? Щоб, ознайомившись з ним, зрозуміти, наскільки цінним є здобувач в якості потенційного працівника і чи варто запрошувати його на співбесіду для більш близького знайомства. При особистій зустрічі. Що важливо бачити роботодавцю? Йому важливо бачити у людині, яка подала резюме, кваліфікованого фахівця, що буде сприяти досягненню цілей, поставлених перед підприємством або компанією. Автобіографія також покликана справити належне враження на роботодавця і вплинути на його думки при відборі кадрів. Однак відомості в ній дозволяють побачити людину не тільки у світлі його професійної діяльності, але й скласти психологічну характеристику кандидата на робоче місце. Зміст. Відмінність резюме від автобіографії полягає в тому, що воно складається під конкретну вакансію, на яку заявляється людина. Головний акцент в резюме робиться на професійній якості претендента, його освіту, пройдені курси, підвищення кваліфікації, досвід роботи у певній сфері, досягнення і заслуги в цій галузі. У такому випадку, наприклад, немає значення, хто батьки автора резюме або якою суспільно корисною діяльністю, що не належить до обраної посади, він займається. В автобіографію допускається включати не тільки факти, пов'язані з утворенням і безпосередньо професійною діяльністю. У документі, наприклад, може повідомлятися про те, чому було вирішено залишити попереднє місце роботи, тобто пояснення мотивів поведінки, або обґрунтувати бажання стати співробітником саме цієї організації. В автобіографію нерідко включаються відомості особистого характеру, соціальне походження, рік заміжжя та інше. Цікава автобіографія здатна стати певним бонусом для претендента і надати йому шанс на отримання бажаного місця, тому недооцінювати його не варто. Ступень деталізації. Резюме відрізняється схематичністю. У ньому відображаються тільки ключові моменти. Документ повинен бути складений так, щоб роботодавцю знадобилося менше хвилини на отримання повної, необхідної йому інформації про здобувача. Для цього слід використовувати чіткі пропозиції, що не містять непотрібних подробиць. Думки в автобіографії викладаються у більш складній манері. Розповідь доповнюється деталями, приміром, якщо в резюме достатньо перерахувати наявні нагороди, то в автобіографії не забороняється розгорнуто викласти, що було зроблено для їх отримання.
Обсяг. Якої довжини має бути кожен із документів і в чому різниця між резюме та автобіографією, якщо порівнювати їх з цього критерію? Тут слід відзначити, що резюме, зважаючи на особливості його написання, має менший обсяг. Проте, складаючи цей документ, необхідно загострити свою увагу не на кількості сторінок, а на тому, щоб максимальна стислість у ньому поєднувалась з максимальною інформативністю. Автобіографічна розповідь не має обмежень в обсязі, оскільки у викладі такого роду може подаватися набагато більше відомостей по кожному пункту. Ще який документ є наразі необхідним для сучасних роботодавців, приймальної комісії вищих навчальних закладів? Це мотиваційний лист. Мотиваційний лист – різновид особистої супровідної кореспонденції, що надається разом з резюме. Його мета – справити потрібне враження на потенційного роботодавця чи представника приймальної комісії, звернути увагу на ваш професійний досвід, знання, вміння, рівень обізнаності щодо напрямків діяльності підприємства та довести, що саме ви маєте отримати вакантне місце. Фахівці з підбору персоналу відзначають, що саме мотиваційний лист, а не резюме, може повною мірою розкрити кандидата. Ідеальний варіант – це надання обох документів, що взаємодоповнюють один одного. Тільки в резюме інформація буде представлена у вигляді сухих тез, а в мотиваційному листі у вигляді поглибленого коментаря. Як і будь-які інші види листів, мотиваційний лист необхідно логічно і структурно правильно скласти. Під кожну окрему співбесіду потрібно писати окремий лист. Не надсилайте один і той самий документ різним роботодавцям. Нерідко мотиваційний лист, що не викликав інтерес, відкладають, не дочитавши його до кінця. Тому, починаючи з першого абзацу, потрібно розставити акценти так, щоб спонукати адресата прочитати лист повністю. Мотиваційний лист починається з привітання. Конкретика доречна, якщо відомо, хто читатиме. У листі зазначається ваше прізвище, ім'я та по батькові, посада, на яку претендуєте. У вступній частині напишіть, чому ви претендуєте на посаду і які навички для цього маєте, чому ви зацікавлені у цій пропозиції. Вкажіть, які інновації готові привнести та яку вигоду від цього зможе отримати компанія. У наступному абзаці викладіть коротку інформацію про себе, отриману основну освіту, відвідані лекції, курси підвищення кваліфікації, виступи на семінарах, участь у проєктах тощо. Перелічіть свої досягнення, професійні навички, вкажіть на свої захоплення у вільний час тощо. Загалом все, що допоможе сприймати вас як різнобічну людину з перспективами, цілями та амбіціями. Причому потрібно вказувати виключно правдиву інформацію, інакше все це може обернутися проти вас. У заключній частині короткий підсумок та заклик до дії.
Потім заключна фраза на зразок «Дякую за увагу», з повагою, повне ім'я та прізвище, контактні дані. Якщо мотиваційний лист передбачено для вступу до навчального закладу, слід максимально зосередитися і надати факти, які зможуть позитивно вплинути на вирішення питання про ваше прийняття. Висока академічна успішність, участь у проєктах і майстер-класах, вивчення іноземних мов та інше. Конкретно описати представлений план свого майбутнього, отримання диплома, бажана робота, перспективи щодо реалізації себе в обраній професії. Для отримання гранту треба локалізувати і представити всі отримані знання, навички, заслуги, ідеї і докази того, що ви дійсно здатні реалізувати їх при просуванні концепції обраного проєкту. Не варто загострювати увагу на фінансовому компоненті. Грант розраховується за внутрішніми критеріями. У мотиваційному листі для стажування потрібно зосередити увагу на набутій кваліфікації, отриманому досвіді, майстерності, умінні виконувати конкретні види робіт. Обов'язково розповісти про ті ситуації, в яких вам особливо вдалося проявити свій професіоналізм. Приклад. Добрий день! Мене звати Петренко Ірина Олексіївна, я є студенткою п'ятого курсу Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського за спеціальністю інженер програмування автоматизованих систем. У рамках напрямку я вивчаю велику кількість дисциплін, але згідно своєї майбутньої спеціальності найбільшу увагу приділяю програмуванню. З початку навчання найбільш цікавим для мене є мови, які призначені для роботи з веб-технологіями. Навчаючись у школі, ще у 15 років я написала першу мобільну гру, тому вибір для мене був очевидним. Досвіду роботи поки не маю, але останні 3 роки займалася розробкою сайтів та веб-додатків. Наразі маю знання та навички з програмування. Можна вказати мови програмування. Розуміюся на основах дизайну та добре володію англійською мовою. Можна зазначити рівень володіння мовою. У вільний час відвідую додаткові курси з програмування англійської та німецької мови, веду власний блог з програмування, адреса блога зазначається. Я організована і дисциплінована. Після третього та четвертого курсів працювала в науково-дослідницькому інституті на посаді помічника системного адміністратора. Отримала рекомендації від начальства. З вашою компанією знайома з 2016 року. Побачивши деякі з представлених додатків на студентській науковій конференції, я загорілася бажанням працювати у вашій команді. Вважаю, що такі важливі якості, як відповідальність, цілеспрямованість, працьовитість і завзятість, допоможуть успішно проявити себе.
Розсудливо підходжу до пошуку роботи, тому згодна на посаду помічника або стажиста. Головне, щоб була можливість розвитку та кар'єрного росту. Прошу ознайомитися з моїм резюме, яке прикріплено до листа, а також з моїми роботами, які знаходяться за покликанням, і адреса веб-сайту. Дякую за увагу. Від себе обіцяю, що зроблю все можливе, щоб виправдати вашу довіру. Оформлюючи лист, не використовуйте будь-які виділення чи підкреслення в тексті. Документ повинен бути коротким, лаконічним, не більше однієї-двох сторінок. Не містити пунктуаційних, граматичних, лексичних помилок. Закінчіть його вдячністю за приділену увагу і час. Ми розглянули з вами основні вимоги до написання автобіографії, резюме, мотиваційного листа. З'ясували особливості складання цих документів. Сподіваюся, що ця інформація стосовно складання вище згаданих документів допоможе вам влаштуватися на роботу, зайняти омріяну посаду, досягти бажаних успіхів. Німецький філософ і письменник Йоганн Гете сказав: «Недостатньо тільки отримати знання, їх треба застосовувати. Недостатньо тільки бажати, треба діяти. Тож дійте, і успіх прийде до вас. Мирного неба, професійних зростань, сімейного затишку, благополуччя. На все добре!